Всім вітання. Отже, трошки про демонтаж країни. Чому я вживаю такий термін? Тому що демонтаж країни – це процес, який розпочався вже доволі давно. І, скажімо, його черговий там етап, якому, який тривав, давайте так вже коректніше, який тривав до початку повномасштабного московицького вторгнення, той черговий етап розпочався з подій, які в сфальшованій історії вже прийнято називати Революцією Гідності. І от, власне, до того часу Україна певним чином балансувала між, певним чином балансувала між інтересами московськими і інтересами західними, інтересами руського міра і так званого західного світу. Я одразу хочу зазначити, що, на мою думку, на моє переконання, ні руський мір, ні так званий західний світ – це не є для України партнери. Якщо зараз нам західний світ допомагає, так би мовити, воювати з Путіним, то це не тому, що вони раптом стали іншими. Ні, це тому, що вимушені так поступати. Для всіх тих, хто ем, в цьому сумнівається, я пропоную прочитати вірш Олександра Олеся «Європа мовчала». Просто найдіть, прочитайте і е, зрозумійте, що десь воно так і є сьогодні. Але не потрібно плутати, власне, політиків європейських, Європу як Європу політичну і тих людей, європейців, хороших людей, які а, насправді щиро допомагають українцям. Ті ж самі поляки. Я просто знаю від багатьох, від багатьох людей, які там побували, чи які там є, чи які, скажімо, там стикалися з тим, чи є рідні, близькі, дуже багато простих мешканців різних країн допомагають. Ну, але є люди різні. Люди, я кажу, є люди, є людиська. Отже, повертаючись до Заходу і руського міра, як би там не було, але оцей баланс до, до Майдану, який поіменували, цинічно поіменували Революцію Гідності, бо це не революція, не зміна системи, і гідності нічому не відбулося, не, не, ніякої гідності в тому, що та ж Небесна Сотня загинула за те, що інші рила з'явились біля корита, в тому ніякої гідності точно немає. От, але, кажу, повертаючись до цього періоду, був певний, певний баланс інтересів. Як він зберігався, це вже інше питання, інша тема, проте неї теж можна багато розповідати. Але з чотирнадцятого року пішов злам. І оцей злам пішов чітко, це йде е, фактично країна віддана на, е, під, віддана під зовнішнє управління. Це було зрозуміло навіть з публічної передачі всіх активів Петра Олексійовича в траст. Не просто якийсь там траст, незрозуміло який, а було там траст з зазначеним прізвищем Ротшильда, це було дуже символічно. Е, ну, там багато таких, я кажу, символічних речей, які відбулися, але відбувалося це все з демонтажем Демонтажем правосуддя. Ну, скажімо так, перше, зміни, які приймалися в Конституцію. Я зараз не буду самі зміни характеризувати, які приймалися, але в умовах де-факто воєнного стану вони не могли прийматися. Но не могла бути прийнята зміна в Конституцію, коли сьогодні завдяки цій зміні президент може не оголошувати стан війни в випадку <laughs> той, коли війна ведеться. Війна повномасштабна, не навіть не ця, ця, яка була така, як кажуть, вялотекуща російської мови, а от повномасштабна війна. І оця така латентна, яка була така, ну не зовсім латентна, там ж гинули живі люди, наші, наші знайомі, рідні, близькі, е, до повномасштабного вторгнення ж теж це все відбувалося. Але це було, знаєте, таке собі, така шизофренія була в країні. Пів країни плаче, пів країни скаче. От сьогодні вона вже трошки менше, тому що все-таки мало лишилось тих, хто скаче, хоча, в принципі, подивіться по, по Львову, по інших містах, де, де люди веселяться, там все. Я не проти того, що люди веселяться, я проти того, що багато людей, для них війна – це спосіб просто піару, заробітку, політичних там різних процесів, а не, а не те, що підрозумівається під війною. Але добре. Завжди патріотизм був прихистком негідників, як колись зазначив розумно один чоловік, британець. Тому не будемо зараз про це, а власне про демонтаж все-таки. Демонтаж України, в чому він проявляється? Ну, звичайно, перше, ще раз скажу, це є демонтаж правосуддя. Не можна було не вводити воєнний стан, особливий правовий режим воєнного стану. Потім цей особливий правовий режим воєнного стану, який мали ввести, закон змінили. Якщо цей закон змінили, значить так само, як змінили Конституцію, навіщо? Я уважно порівнював, прочитав один і другий закон, той попередню редакцію і нову редакцію. Кажете, на що я то робив? Ну, бо я такий дурний, я думав, що я комусь це поясню. Ну, це, це <laughs> не вдалося. Але я вам просто скажу так, на, на хлопський розум, все дуже просто. Якщо в першому, в тому е, варіанті закону про воєнний стан, в тій редакції, яка діяла, була чинною в дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році, а змінили е, цей закон в травні дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо не помиляюсь. Так от в тій редакції е, закон, е, тобто особливий правовий режим воєнного стану, е, вводився у випадку загрози територіальній цілісності. І відмінявся він, коли оця загроза мала минути. У нас не те, що загроза, у нас відбулася анексія Криму, окупація Донбасу, тобто тут навіть, не, не, навіть мова не могло йти про те, що воєнний стан не може бути введений. І це зовсім інакше би формувало взагалі саму систему е, суспільно-політичних, так би мовити, відносин, якщо перейти на офіціальну, на, на мову, <laughs> звиклу для вуха слухача. Е, це мало би бути формування тих самих військових адміністрацій чи військово-цивільних адміністрацій. Це мала бути та сама територіальна оборона сформована і багато інших речей. І в тому випадку, можливо, можливо, знаєте, аби, як аби, то би це, але теоретично це було би підґрунтя для того, щоб жодного повномасштабного вторгнення не відбулося. Ну, але це, крім того, там багато інших речей. Той ж самий е, наш корабель, про який я там не згадував, ну, але добре, то зіб'ю з системи. <clears throat> Стратегічний крейсер, е, який, напевно, заржавів вже в Миколаївському порту. Е, так от, е, демонтаж країни розпочався з демонтажу правової системи як такої. Пізніше демонтаж країни розпочався з демонтажу нашої фінансової системи. Тобто пройшла зачистка банківської системи разом з величезним виводом коштів за кордон. Ніхто за це не сів, про те, що будуть проблеми з приватом, ваш покірний слуга. Знову ж таки, вибачте за саму рекламу, яку я це дратую, але за півроку я написав статтю під назвою «Приватний шантаж», де передбачав, що приват може стати такою собі, як кажуть, розмінною монетою в геополітичних торгах, ну в політичних, там геополітичних мало. От, ну і так і сталося. Виведено щонайменше шість мільярдів доларів з привату. Ну і що? Ви думаєте, це виведено без е, згоди і участі Гонтаревої чи Порошенка? Ну, можете так думати, я не вірю. Я просто пригадую, коли курс майже став, скільки був, майже до сорока він там доходив, по-моєму, впав до двадцяти шести. Коли це відбулося? Це відбулося, коли Національний банк України своєю постановою запровадив ручний режим виводу валюти за кордон. І в цьому режимі якраз і були, в ручному режимі контролю були виведені основні кошти з привату. Про це комусь невідомо, та це всім, хто, хто тим цікавиться, всім це прекрасно відомо. І має бути відомо тим всяким різним соросячим органам, які наплодили, значить, останнім часом, я маю на увазі там НАБУ, антикорупційна прокуратура і так далі. Зовнішнє управління, яке, як мені розповідали люди, які працювали, працювали в той час, там працюють, працювали в структурах державних, це було дуже, дуже очевидно, але це зовнішнє управління здійснювалося через людей, які абсолютно були недалекі, тупі. Це оці соросята відморожені, які, за риторикою яких немає жодної глибини. Я нагадаю, мені телефонував один приятель, який, ну він сам етнічний поляк, він не, не зі Львова, дуже розумний чоловік, активний, Олександр Вітання, якщо ти слухаєш. Значить, він мені сказав, каже, я прочитав статтю одного польського професора, каже, вона би тобі дуже сподобалася. Я кажу, знаєш, я не, не, ну, важко мені трохи польською читати, я можу читати, розумію, ну, але це довго. В двох словах. Він каже, в двох словах чоловік просто розклав по поличках, от коли будь-які от ті всі е, тези, які нам розповідають, там от, медійні тези, які називають нас реформи, а коли копнути глибше, а це повна, повна фігня. Тобто за тим немає. Тобто він довів, що це все є обгортка, а там всередині або порожнеча, або зовсім інші цілі, про що йдеться в різній конспірологічній <clears throat> літературі, так би мовити. І, е, от, власне, коли мені розповідають люди, які працюють, працюють в тій системі, як приходили там оці, ти їм кажеш, так це ж, каже, ви, ми не можемо це робити, та якби це ж постанова і Кабміну суперечить цьому. Але ті кажуть, ні, треба робити. Каже, так це ж не той Кабмін старий, це вже ваш Кабмін сказав. Да, ні, треба робити, каже, не важно, що там сказав Кабмін. Ну, я багато про це, може, в мене є достатньо інсайдерської інформації, щоб я міг стверджувати те, що я зараз кажу. Хтось хоче повірити, хтось хоче ні. Тобто деградація системи влади, перехід під зовнішнє управління, наглядові ради з величезними зарплатами, куди понасували з різних закордонних спеціалістів з невідомими завданнями, тому що ми не бачимо, що щось змінилося на краще. Ні тарифи не зменшилися, ні залізниця кращою там принципово не стала. А там сиділи люди з шаленими зарплатами. Зайдіть на наше будь-яке поштове відділення, а міністр, який там, чи хто він там, як посада, керує почтою, а в нього там, по-моєму, була зарплата по мільйону в місяць. І так на кожному місці. Просто коли колись вичавлювали людей, фахівців, з, я це на моїх очах це відбувалося, вичавлювали фахівців з органів державної влади, з органів місцевого самоврядування. Чому? Тому що низькі зарплати. І ти або був корумпований, ну, тобто тебе або корумпували, і ти тоді, ну, нормально себе почував, або тебе система вичавлювала. І я просто пишаюся тим, що в мене є старші друзі, які займали керівні посади, які зараз дуже скромно живуть. Мені часом аж шкода їх, але я знаю ті історії, це ще було, це ще, ще з дев'яностих років. Як мій покійний батько возив там буквально передачі продуктові набори колишньому директору, генеральному директору заводу імені Леніна, Лорти вже, який вступив в конфлікт з Патоном, якого жерли, який от бідував в Києві в ті часи. Дуже розумний чоловік. Виробничник, ну таке. Ну, але менше з тим. Продовжимо тему демонтажу. А наступний демонтаж, який відбувся, підготовка до демонтажу країни, це, звісно, був, було питання Донбасу. Це суперечливі закони. Це закон, який донедавна був чинний. Можете подивитися, може його вже відмінили, але це не важливо. Він чинний був півроку, гарантовано півроку після початку війни. Закон про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської області, де немає там сепаратистів, злочинців, тим паче там якихось колаборантів, а є учасники подій на Донбасі, які не підлягають переслідуванню, де тупо записано, що має поглиблюватися прикордонна співпраця з Росією. Прекрасний такий закон. Почитайте, я його багато разів цитував.
Ще один елемент демонтажу, який я, власне, хочу проілюструвати подіями, зокрема на Львівщині, це є так звана адміністративно-територіальна реформа. Повністю нікчемна, абсолютно нікчемна реформа, і там багато про то там говорили, розписували, спроможність громад, я знаю деяких експертів, там навіть я десь намагався колись щось дискутувати, марно дискутувати, але люди добрі, це повністю йде профанація того всього. Нічого немає ця реформа, справді, з місцевим самоврядуванням. І я вже наводив приклад, колись ем, мій приятель з, е, запросив на такий круглий стіл, який був присвячений територіальним громадам, двох е, поважних науковців, правників. І коли ми почали говорити, в мене тут така думка якась, каже, я, слухайте, а кажу, а ми говоримо про територіальні громади. Поняття визначене в Конституції, там цілий розділ про місцеве самоврядування, там іде термін територіальні громади. Я кажу, а закон розшифровує це конституційне поняття? Ні. Каже, не, не, немає такого закону. А про що ми говоримо, коли яку територіальну громаду, як нема критерій визначення ні території, ні членства, тобто участі в тому громади, членства громади. І про це теж ніхто всі не помічали, що цього нема. І от коли розпочали це все при Петру Олексійовичу, а нинішні вчені з Іксуса це все догробили і провели цю нікчемну реформу. Кого ви вибирали в своїх населених пунктах, згадайте? Кого? Голову О Т Г. А тепер почитайте, є зараз О Т Г? Нема. А куди ж вони ділися? А вони щезли. Чому? Та тому що це було явно, абсолютно неконституційна ні і реформа, і вибори. От вони зовсім не конституційні, тому що у нас в Конституції навіть немає поняття змішання громади. Громада може бути спільна для кількох сіл. Але селищно-сільські чи міські сільські громади, якби об'єднані, такого не може бути взагалі, це не передбачено Конституцією. Ну, але хто би звертав увагу, так, на цей документ? Конституцію, яку не можна було забороняти під час де-факто, бачите, бо я упустив цей момент, не довів до кінця, де-факто воєнного стану. Тобто під час дії воєнного стану жодні зміни Конституції не приймаються. У нас, деф... у нас воєнний стан не запровадили, потім зроб... е... закон прийняли, який просто е... дав можливість в ручному режимі відміняти воєнний стан, а не тоді, коли відпали причини, які його породили. Цим, чим скористався Порошенко в своїх політичних інтересах, організувавши провокацію у Керченській затоці, що теж для кожного зрозуміло, крім е, порохоботів або людей, які взагалі не вміють мислити. Е, так от, е, хоч я часом <laughs> переходжу на інші теми, забуваю, не договорив цю тему. Так от, е, завершуючи про е, про воєнний стан, тобто це е, був дуже чіткий приклад, як е, підмінили закон політичною якоюсь доцільністю, яка диктується, звісно, зверху, е, з, то вона диктувалася і з Москви, і з Заходу, тепер переважно, переважно з Заходу, бо Москва програла політичну боротьбу, а Україна зробила велику помилку, про яку застерігав Бжезінський, Збігнєв Бжезінський, зайняла одну сторону протистояння глобального. Ну, відповідно, от опинилася на передньому краю того протистояння, тому що хто ж дурний воювати це, якщо можна воювати кимось. Навіщо самим, якщо можна кимось і давати техніку, яку все одно потім за рахунок платників податків місцевих треба буде замовляти в тих самих корпораціях, з яких іде фінансування тих самих політиків. Ну, це таке. Конспірологія можна вважати. Так от, повертаючись до так званої адмінтериторіальної реформи, вона абсолютно була неконституційна. Було порушено дуже багато різних там, скажімо, і законів, конституційних норм, ну не дуже багато, багато, так скажімо. І е, основний принцип, який був порушений, два принципи, на мою думку, так, е, це е, перше, це є містобудівна документація. Це, зокрема, на Львівщині, я думаю, що в інших регіонах подібно. Чинна містобудівна документація, яка описувала структуру, е, до прикладу, Львівської області, вона абсолютно не взялася до уваги. Зараз я до цього вернуся. І друге, це добровільність. Принцип добровільності, який зафіксований в нашій Конституції, знову ж таки, і, до речі, в Європейській хартії місцевого самоврядування, до якої Україна приєдналася, яку мала, мала берегти. І от тут в нас, коли взяти перше питання про демонтаж держави, то, ну, не перше питання, про питання, перше питання, власне, демонтаж держави внаслідок реформи, тої так званої нікчемної адміністративної, адміністративно-територіальної, це те, що ніхто не взяв до уваги наукові розробки. Таким чином сформувалися утворення, які є нежиттєздатними. Це перше. Ну і ми вже знаємо, сімдесят три громади на Львівщині, з них тільки дев'ять громад є самодостатні. Решті вони так і не стали самодостатніми, тому що все, що зробили отим так званим О Т Г, які вже не О Т Г, все, що зробили, це їм що дали? Їм дали, просто перерозподілили бюджетні кошти. Таким самим чином могли перерозподілити на існуючі громади. Е, скажете, економія грошей, управління – це все херня, вибачте, інакше я навіть слово не хочу підбирати. Тому що зараз тих О Т Г багатьох, де, е, тим паче, де є можливість, де є власні ресурси, понаробили такі штати осіб, там такі зарплати в керівників, в кумів, сватів, братів керівників, що просто е, бюджети тих всіх громад, якщо порівняти, я їх, на жаль, не маю доступу до інформації, якщо їх порівняти, я можу сперечатися на ящик віскі, що більшість тих бюджетів зараз стали ще більше.
ніж ті йшли зарплати. Умовно кажучи, якщо у нас об'єдналося навколо одної громади там п'ять-шість громад, і кажуть, от наші ж там були раніше зарплати, ті ділилися на п'ять-шість громад, а тепер одна, одне управління. Так от на це управління йде грошей більше, ніж на ті п'ять-шість. А нічого інше не змінилось, крім штучного механічного перерозподілу коштів. Ну, це знов таки інше питання. І що вам експерти не розповідали, це, власне, так, а не інакше. Е, наступне питання. Містобудівна документація, яка була розроблена, от я веду приклад вже Львівської області, вона передбачала створення певних регіональних кластерів. Е, в схемі планування Львівської області вони називаються таксонами, тобто певні регіони, регіональні утворення в межах області, які, ну, мають, скажімо, свої подібні риси і які можна десь певним чином систематизувати, і відповідно, якщо вони мають певні подібні, подібні риси, тоді можна на їх підставі створювати певні управління. Це стосується поділу на райони. Ну, і всім відомо, райони то створили, але вони не мають бюджету. Тобто там виділяє їм держава якісь копійки, вони не мають жодних повноважень. Хоча якісь функції полишалися, що ще більше поглибло бардак. Е, тепер дивіться ще одна річ. Принцип добровільності, який я вже згадував, так, зафіксований в Конституції, Європейській хартії місцевого самоврядування. Принцип добровільності було грубо цинічно порушено. І ми це знаємо по судових процесах, які зараз тривають. І що цікаво, от ви знаєте, зараз е, виникла така ситуація, коли Верховний суд України прийняв два протилежні рішення. Той самий один Верховний суд, два діаметрально протилежних рішення з одної тої самої, по суті, правової позиції. Е, він визнав, що е, Дубляни законно, місто Дубляни біля Львова, включили в склад так званої територіальної громади Львівської. Під час виборів ми знали, що це все О Т Г. А е, Малехів незаконно. Чому раптом? Чому раптом тут законно, тут незаконно? Важко сказати, треба читати матеріали суду, але є прецедент, про який там вже почали писати, зокрема, е, львівський чиновник львівської адміністрації е, Степан Куйбіда про це зауважив, про ту, ту суперечливість абсолютно слушно. От, е, ну, але я не про це, я про те, що почався, почалася істерика. Як так раптом Малехов тепер може вийти? А нема механізму, нема того, нема сього. І е, мало хто з наших політиків взагалі про це сказав, сказав своє слово публічно. Ну, принаймні, я читав е, публічну реакцію Володимира Квурта, яку я абсолютно підтримую, який абсолютно правильно і чітко зазначив про те, що е, не було принципу добровільності, насильно включили ті ж самі винники. Винники подали подання в Конституційний суд, десь там справа лежить. Е, ті е, громади Малехова, Дублян почали судитися, так само громада Брюхович е, була проти.
Я його веду про те, що більшість громад були проти. Натомість, якщо ми візьмемо, як би воно мало бути, як то кажуть, по уму, по розуму, то е, є містобудівна документація, є містобудівна схема, схема, верніше, планування Львівської області і генеральний план міста Львова, де визначена агломерація, як воно має складатися, яку територію займати. В схемі планування Львівської області визначені таксони, тобто є ще, ну, кажуть, що це агломерація, тут можна сперечатися, агломерація чи ні, це Червоноград і Дрогобич, ну, крім того, і крім того, і Львів. І от, е, якщо взяти оцю агломерацію, тобто зону інтенсивних зв'язків, яка виросла навколо Львова, то там однозначно мало бути Сокільник і Зубра, але місцеві князьки десь занесли куди треба грошей, і вони тепер окремі територіальні громади. Натомість включили в склад Львівської громади е, село Заруці, про яке дев'яносто відсотків львів'ян навіть не знають, що таке є, і що воно в складі нашої громади. Це я так, так підозрюю. От, е, ще знають Зашків, бо там колиба, там горіла самогонка добре. От, там Коновалець народився. А що Заруці ще далі, про це навіть не знають. Так все, все це так якби Львів, а Сокільник, який, по суті, Львів, бо тут з одного боку будинки Львова, з другого боку Стрийська магістраль, з другого боку Сокільники в межах Львова, і всі комунікації спільні, це вже не Львів. От, і от, власне, коли Володя Курт про це написав, то ще більше хай піднявся. Різні помийки, там, інфопомийки почали там знов-таки там щось там нападати. От, випустили на світ Божий там якийсь самонемічних ідіотів з міської ради, того цілого агломеративного там керівника, не хочу прізвище навіть називати, бо він може не зовсім поганий чоловік, але просто мели абсолютно дурниці. Що це відбувається? Це теж відбувається демонтаж держави. Тому що якщо адміністративно-територіальний устрій неправильний, якщо він породжує конфлікти, якщо він суперечить науково обґрунтованій документації, нічого доброго чекати не варто. Так само і нічого доброго не варто чекати від тих штучно створених, скажімо так, утворень, які називаються, які називають зараз територіальні громади. Це не територіальні громади, тому що територіальні громади, визначені Конституцією, вони не мають, на жаль, законодавчого оформлення, де зрозуміло, за яким принципом формується територіальний який принцип формування, тобто просторовий їхній принцип формування, і територіальний, і принцип, власне, членства теж він не прописаний, його немає. Отаке. Це все елементи демонтажу держави. І на це всі елементи демонтажу держави наклалася відкрита агресія, відкрита агресія Московії. І, і от зараз, власне, я дивлюся, чим це закінчиться, і очікую. Тобто, ну, як очікую, не то, що я на це очікую, бо я чекаю, тобто я зі страхом, я так очікую на те, що має бути оця кульмінація певна, про яку там вже я давно говорю, але її там поки що немає. Ну, вона є певним, певний цей, але, цей, але Якщо ми, якщо ми говоримо про можливу кульмінацію, то це е, дуже, ну, скажімо, річ, е, яка може, після якої може розпочатися вже е, процес інтенсивний е, розвалу країни, бо для цього вже всі підґрунтя, все підґрунтя закладено. Який це може бути процес, як він буде протікати, тут є різні варіанти. Ну, не це все не буде просто, це все буде е, складно, це все буде довго. Я зараз не беруся, не беруся робити конкретні прогнози, просто е, я не бачу позитивних варіантів. От, розумієте, от на, на тлі навіть того, що от Верховний суд приймає рішення абсолютно законне стосовно Малахова, бо там не треба бути правником нічого, прочитати Конституцію, прочитати закон, зрозуміло, незаконно. І тут же ж такі хай, така істерика, тут чиновники, які вже своє бабло там заклали, бо це ж територія, це ж бюджети, це ж землі вільні, які можна продати, забудувати. Вони підняли хай, розумієте, от такі. А в країні війна, хто згине? А аферист, політаферист, як на мою думку, це моя особиста думка, Притула, от родич Хомутинніка, який зараз десь в, в, в тій батальйоні Монако, чи як його називають, е, відповідно, кум нашого олігарха Антонова, який теж, певно, в Швейцарії, а не <clears throat> в Кончі-Заспі. От, е, так от він там розказує, які українці молодці, які там назбирали гроші на там бронетехніку. І мені всього всього гидко. Це такі, це, це, така, це таке позорище, це все. Люди добрі, ви хочете допомогти, я вже казав, є організація, я зараз не буду там своїх друзів рекламувати, з якими там працюю, яким намагаюся теж допомогти. Я маю на увазі <clears throat> ГО «Аркан» і благодійний фонд «Аркан Сердець». Але е, ви можете мати своїх знайомих, друзів. Точно в когось там десь хлопці воюють на війні, точно там вони, вони щось потребують. От адресно допомагайте, ну не годуйте отих всіх, не вирощуйте чергових потвор, почвар. Розумієте, ну коли я на прикладі Петра Олексійовича побачив, як там е, по завищеній фактурі відмиваються гроші. Ну, але добре, тут та сама історія, але я не буду, бо це вже інша тема. В всякому разі, вибачте за таке довге звернення, але мені прикро, що відбувається демонтаж України.